Мене просили відео про етапи складання е, кабіни і трактора. Будь ласка, значить, поставили кабіну, значить, на ущільнювач. Значить, бачите, тут треба буде зашити, там як там зашилося таким трикутником. Значить, буде, треба буде тут ущільнювати, садити на такі кронштейни. Ось тут на кронштейни дирки, отвори в крилах робити, <laughs> кажу дирки. Так що, да, тут етапів хватає, ще плюс потім треба буде електрику проводити, фільтра повітряного знімати. Тут є, є роботи, вам так здається, що раз-раз, а не подобного. Бачите, тут кріпиться те, що я казав. Треба буде тут зашивати. Не так то воно все просто, як, як здається, що поставив кабіну. Тому відразу приймайте рішення, що трактор з кабіною, щоб потім не махатися, купляти кабіну, вести, збирати вам. Ну, одним словом, гаяти час. Ростиславович Агро, Луцьк на Мамсурова. Дякую.